Ми старіємо, тому що усихають теломіри. Теломіри – це на хромосомах колпачки. І чому усихають вони? Стрес, тому перший ворог краси та молодості – це стрес. Так, нам треба ще вживати антиоксиданти обов'язково. Сюди, туди, естественно, омега-3 і уникати стресів. Максимально вчитися емоційна грамотність. Можна, треба. Тому що теломіри, ви розумієте, ви бігаєте, як шалені, заробляєте гроші, потім біжите, як шалені, там, ну я так утрирую, щось уколоти, щось зробити, потім ви нервуєте, і ви думаєте, що ви, а ви наоборот біжите в обійми старості та різних процесів. А перш за все, зробили паузу і навчилися не реагувати. Запам'ятайте, ми тут цирк, тюрма, лабіринт, квест, гра. І це все, експеримент, і це все в одному. Це все в одному, повірте. Хто грається, хто тут в експерименті, хто проходить свої кармічні якісь задачі, хто, блін, в циркі, хто... А буває все разом, понімаєте? Один день тюрма, другий день цирк, п'ятий день чомусь. Тому, якщо ми налаштовані на таке, то нам легше жити. Крім того, ви подивіться, на кожна людина, по архетипам теж можна так подивитися, лисичка, обізянка. Обізяна корчить генерала. Що треба робити? Взяти фотоапарат, пофотографувати, погладити, поцьомкати, дати банана, хай сосет, і піти собі. А не: «О, боже мой, это же обезьяна, она тупая, она же представляет». Ну так. Лев такий, мишка така, змія така, лисичка така. І так, якщо ви по людям подивитеся, і ви дивитеся, о, ви як в зоопарку. Зоопарк, ну, потім цирк.